Привіт, ви на каналі Флаті ТВ, і сьогодні ми будемо. Я вже домалювала, звісно ж, цю от картинку. Вот така вийшла веселуха. І я хотіла сказати, що в мене в контактах є моя подружка, її звати Кокольська Оленка. І Оленка, коротше, вона дуже просила, щоб я про неї щось розказала. <laughs> Ну, от це, ну, взагалі є. <laughs> Оце вона зробила. Я не знаю, при чому я потім піду. Харе, оце вона. Вот. Оце вона. І це її Сімба, котик. Це вона малювала Сніжану. Це я, Applefly, це теж Applefly і Sweeter Bright. Це вона знов. Ладно, вот, короче, вот це Оленка, і я хочу, щоб ви підписались. Ну, короче, добавте її в друзі або щось там таке вообще. Ну, короче, Оленка Кокольська, вот. Моя Оска. Це вот вона з котиком. А це її, собственно, фотки. <laughs> Вот вона грала цю от гру. Це її всі поняхи, це її любима. Ага, це я теж робила. Ну, це вона робила, і це вона робила. І це теж вона робила. І це вона робила, і цю вона робила, і цю вона робила, і цю. Коротше, це все вона робила. Вот. Це дуже хороша подружка, вона в школі номер 28. П'ятий А. <clears throat> Ну, харе, ми сьогодні будемо малювати щось інше. Я ще знаю, що, але в мене є така от фотка ще. І я думаю, ми намалюємо тут, ну, типа, мене і, ну, типа, короче, ну, Кейт і Джейд, ви поняли. Сердита буде Кейт. От, вона вже погаснулась. Ні, це не земна поні. Блін, ми її намалюємо ріг, нічого, все виправимо. <laughs> І замалюємо зараз ще її. Ой. Вот так. Вот. Кстати, я ще буду грати в FNAF, коли мама з Лесею підуть спати. Я, звісно, буду робити уроки, але крім того, я ще буду щось записувати. То нема жовтого. <laughs> Все, тепер точно все. І тут нема жовтого. Все, ідеально. <laughs> Коротше, ми зараз треба нам дещо зробити.
Розширимо цю от фулку. І минуле відео я, коротше, знімала, але в мене вийшло без звуку, я його удалила. Короче, вот так от. Вот так ми їх зараз. Вот. Вставить із і вставимо вот цю от фоточку, яку ми колись робили. Да. Тепер зблизимо їх і будемо брати звідти, типу, кольори, бо я не маю таких кольорів, я брала взагалі це. Ну, харе, давайте малювати. Я зараз її ріг домалюю, бо, як ви бачите, рога в неї немає. Ой, що я малювала? Блін, не то замалювала. Так ненавиджу ці штуки малесенькі. У мене клавіша Ctrl-Z, Z в мене за. Ну, харе, вона, короче. Ну, ви поняли. Вона заглючила чи... Ні, вона залипла вон. Ну, я не можу. Ой, чекай, які синиці. Ні! А о, вообще на що це? Так, і візьмемо оце от і замалюємо. Вич, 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 вич. Все, ми замалювали. Ой, ні, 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 не це зробити. Все, далі. Які в них там очі? В одної такі от синенькі. Так, знизу такі от. Вот. <clears throat> А в другій червоні. Ой, блін, ну, замалювала. Тепер то. І знову замалюємо оці от. Блін, оці от. Ага. Ой. Збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. Тепер зменшуємо, зменшуємо, зменшуємо. І малюємо їм обидвом гриви. Що перед тим треба зробити? Оце от зробити і оце от зробити. То не малюю. Біб. Все, тепер гарно. <laughs> Харе, давайте починати. Так, цей темний. Темний. Я, напевно, ні. Блін, я рога не домалювала. Що зараз домалюю? Вот так і вот так. Я замальовую. Так, так. І малюємо їх в кінці кінців ріг. Я так довго чекала малювати.
Домалювати, домалювати, Наполеон, Наполеон. Причому тут Наполеон? Вот так от. <laughs> Це її ріг. Будемо уявляти, що це її ріг. Да. Вот. Підмалюємо. От, чудово. Вот така от вона, і в неї будуть. Не забуваємо про малесенькі зірочки на її прекрасній гриві. Вот так, вот так, вот так, вот так. І вот так. І вот тут ще щось трошечки буде. І велика фіолетова зірочка на її вусі. Намалювали і замальовуємо її зірочку. А надо тільки її підмалювати. От так. І вуаля. Ой, чекайте, блін. Не, блін, я то зробила зірочку, не так замалювала. Так. Вроді би не встигаємо. І Кейт, Джейд. Так, Кейт. Кейт ми будемо розмальовувати вже в наступному випуску. І я бажаю всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І все, я з вами прощаюсь. Всім пока!